Я стою у сквері Алітуський на честь литовців міста Алітус, які допомагали Кременчуку під час нападу війною Росії на Україну. Перед відкриттям у сквері була встановлена пам'ятна дошка, в якій влада Кременчука допустила помилку, написавши слово «кременчужани», якого в українській мові немає по заключенню Інституту української мови Національної академії наук України. На моє звернення влада дошку замінила, але слово «кременчужани» на правильну форму назви жителів Кременчука «кременчуківці» не змінила, а написала інший вираз – «громада міста Кременчук». Секретар міської ради Кременчука Юрій Гриценко в своєму інтерв'ю запропонував звернутися до Інституту української мови, дозволити використовувати рашистське слово «кременчужани». Але це вже раніше було. І, отримавши пояснення від Інституту української мови, влада Кременчука, в тому числі Гриценка, і Полтавська обласна рада прийняли до уваги і на практиці давно користуються назвою «кременчуківці» і жителі Кременчука. Інститут української мови НАН України – це ж не базар, де можна попросити, кому що заманеться. Школярі знають, що наука – це чіткі правила. Слово «кременчужани» створено не по правилам української мови, тому його вживати не можна, так стверджує Інститут української мови. Враховуючи важливе значення єднання народу України українською мовою під час російсько-української війни, пропозиція провладного керівника Кременчука Юрія Гриценка, одночасно лідера партії «Рідне місто», як його назвав голова цієї партії, не відповідає ні інтересам українського народу, ні державі Україна, а навпаки, шкодить, роз'єднуючи українську націю на користь російських загарбників. Тому і плакат мій на зміцнення розуміння владою Кременчука значення української мови. Барани і ті більше за владу Кременчука шанують свою мову. Вони її не цураються і не міняють на мову вовків, ворогів своїх. Научно обоснованою назвою жителів Кременчука українською мовою є кременчуківці, я кременчуківка, він кременчуківець.